Що? Неймовірно смачні сирні кульки? Такого рецепту ви точно ще не бачили. Підпишіться на мій канал, щоб не загубити цей смачний рецептик та отримувати сповіщення про нові смаколики. А я швиденько покажу та розкажу, що потрібно для цієї неймовірної смачної страви. Декілька підсушених шматків батону або білого хліба перебиваю блендером майже в пил. Наступним кроком відправляю у блендер гарбуз, запечений в духовці півгодини при температурі 180 градусів. Також перебиваю блендером до стану гарбузового пюре. Та наприкінці трохи пробиваю ще й погружним блендером, щоб довести гарбуз до стану крему. Перекладаю у ємність для змішування та додаю перебиті панірувальні сухарі. Додаю чайну ложку з горкою італійських трав. Вообще фішка цього рецепту саме у прянощах, які треба додати. Далі додаю чайну ложку також з горкою копченої солодкої паприки та пів чайної ложки солі. Наступним кроком додаю 65 грамів твердого сиру, натертого на велику терку. Далі додаю одне куряче яйце та пару столових ложок оливкової олії. Дуже ретельно все перемішую до стану однорідності. Далі буде саме цікаве. Підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Та обов'язково поділіться цим відео з друзями. Я беру дрібку гарбузового типу тіста та розподіляю його по долоні не дуже тонким шаром. Викладаю на долоню шматок сиру моцарела та загортаю тісто, формуючи долонями кульку. Повторюю стільки разів, скільки є моцарели та тіста. Перекладаю на форму для запікання, заслану пергаментним папіром. Запікаю 30 хвилин при температурі 180 градусів у попередньо розігрітій духовці. Неймовірно смачна закуска готова. Дякую за підписку та нехай все буде смачно!